Доброго дня, шановні підписники! Сьогодні покажу вам, як залити омиваєчку. Да? Спочатку ми відкриваємо капот. Щоб відкрити капот, нам потрібно перейти в салон автомобіля. І ось тут з водійської сторони в нас є такий а, значок, да? Така клавіша. Натискаємо її до щелчка. Капот ми відкрили. До речі, колір омивайки не обов'язково, да, підбирати під колір свого автомобіля. Я, наприклад, взяла рожевий. Вам потрібно знайти під капотом бачок для заливки омивайки. Він буде позначений таким значком. А тепер беремо нашу омиваєчку, відкриваємо кришечку, відкручуємо нашу омиваєчку. От щось складненько відкручується. Так що, в принципі, я говорю про те, що колір не має значення, да, омивайка буває, відрізняється тільки зимова і літня. Да? Зимова відрізняється від літньої е, своїм складом, да? Тобто складом спиртів. В зимовій завжди більше спиртів. І заливаємо.